Доброго дня усім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, Обухівський напрямок. Будинок знаходиться в містечку зі шлагбаумом на дев'ятнадцять будинків. Зараз дороблю до кінця ремонт. Сам будинок одноповерховий. Я зараз знаходжусь в кухні вітальні, є камін. Сам будинок сто двадцять метрів, є також тераса, навіс на два авто, ділянка п'ять соток. Такий гарний іде задній двор. Зараз покажу вам. Зараз дороблюють до кінця ремонт, сантехніку і вбудовані шафи в санвузлах дороблюють. Це якраз головна спальня, мастер-спальня зі своєю гардеробною, дзеркалом і зі своїм також санвузлом. Зараз якраз санвузол встановлюють. Є така дух, душова. Також рукомийник тут буде, зеркало, шафа, вбудовані шафи. Тут така полиця, туалет, гігієнічний душ. Тут по плану диван, вихід на терасу, кондиціонування, місце під телевізор, камін і сама кухня з газом. Вбудований холодильник, все нове, велика посудомийка. Такий холодильник вбудований і морозильна камера. Тут ще такі шафи, де острівець зручні. І також є ще додатково дві окремі кімнати, і для них загальний санвузол. Така душова з полицями. Туалет з гігієнічним душем зараз монтовий. Також є такі шафи вбудовані, полиця, рукомийник буде встановлений з таким красивим дзеркалом. І додатково ще тут дві кімнати. У будинку загалом три окремі кімнати, плюс вітальня.
Це друга кімната і, і третя кімната. Великі вікна саламандр німецьким, сімдесятий профіль. Побудований будинок стіна із керамічної цегли. Ще раз вам швиденько покажу кухню вітальню. Утеплювач іде п'ятнадцять сантиметрів і плюс фасад плитка і штукатурка. Фальцева покрівля металева, іде дах. Тоді нагадаю, у будинку є три окремі спальні, два санузли, одна гардеробна, кухня-вітальня з острівцем, з каміном, з виходом на терасу. Є також такий передпокій, тут місце для одежі верхньої, дзеркало таке гарне, велике, шафи, шафа монтована велика, і на горі також є місце. І це котельня. Тепла підлога водяна по всьому будинку. Тут місце під пральню. Тут якраз газ, газовий котел. І якраз колектор, гребінка під теплу водяну підлогу. Ось так виглядає щитова. Двері алюмінієві вхідні, красиві, великі. Тут покажу вам. Отак виглядає. Вийшли з будинка. Така діляночка передня. Так виглядає фасад будинка. Тут навіс на два авто. Також дорогу будуть дороблювати, буде тротуарна плитка. Чи в кінці цього року, чи на початку наступного, вже як вийде. Але обов'язково буде тротуарна плитка. Тут шлагбаум, як я вам казав, і містечко на дев'ятнадцять будинків. Також з того боку лісочок, буде також дитячий майданчик. Так виглядає фасад, ще раз вам покажу. Плиточка вже тут зроблена, тротуарна плитка також, газ для, для рук кран встановлений також ще, щоб помити машину. Тут йде вивід під генератор також.
Підвіконня натуральне каміння. Водовідведення зроблено вниз зручно. Бачите, велика, будь-яка велика машина, вона входить елементарно. І така ось тераса. Тут також водовідведення. Це, якщо пам'ятаєте, з вітальні, з кухні, вихід на цю терасу я вам показував. Хантер автополив, зроблена розводка автополива, це свердловина. Ось так виглядає будиночок з ззаду ділянки, задня частина ділянки. Такий гарний задній двір. Десь дванадцять метрів до будинка, достатньо місця, зробити басейн, барбекю зону, сауну, щоб ще й галявина залишилась. Бачите, як зроблено гарно. Натуральне каміння. Такий гарний будиночок є в наявності. Буду закінчувати це відео. В описі буде ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас. Всім гарного дня. До побачення.